Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12. 12 голів.
Юрій Стельмах, який розвивав цю ферму останні 20 років, оглядає те, що лишилося від телятні після російського авіанальоту ввечері 21 березня. На землі десятки обгорілих туш. Тут згоріли заживо та померли від осколкових поранень майже 8 десятків малих телят, 60 новонароджених і понад 4 десятки корів. Це близько половини поголів'я. Дві російські авіабомби впали в 10 метрах від будівлі.
Ось і телятко ще, дивіться. Бачите.
Ще дві російські авіабомби лягли тут, біля свинарника та приміщення, де приймають молоко. Саме там у цей час перебували люди. Зоотехнік Віра Назаренко була у 4 десятках метрів від епіцентру вибуху і дивом не отримала травм. Всього на зміні у той час були 9 людей.
Ми доїли дизелем, і тут такий був гул від дизеля, що воно дуже, не так було чутно, коли він той самоліт летів.
Біля приміщення стояли декілька людей, які прийшли за молоком та зарядити телефони. Від уламкових поранень одна людина загинула, один чоловік отримав травми ніг, ще одній жінці ампутували ступню.
Тут люди лежать уже, тут один чоловік лежав мертвий, це такий був шок, і я слов не можу знайти. Цей чоловік кричав, ще він стогнав.
Напередодні цього авіанальоту, розповідає Юрій Стельмах, росіяни вдарили з літаків по околицях ферми та будівлях тракторного стану. Тут у момент вибухів людей не було, лише зберігалась техніка та залишки врожаю.
Воно загорається, загорається, ми його вивозимо, воно загорається.
Всього на складах було 200 тонн кормів для скота, 600 тонн жита та 1000 тонн вівса. Згоріли декілька тракторів та автомобілів, а розбиті склади мають такий вигляд. Чому росіяни 2 дні поспіль бомбили його ферму з авіації, Юрій Стельмах не розуміє, бо поруч позицій Збройних сил не було. А туди, де стояли наші воїни, вони не стріляли. Припущення має лише одне.
Таке враження, що тут все ж таки був якийсь крот, який робив, для чого це він робив? Чи було зроблено для того, щоб вражити як можна більше людей, по тій причині, що ми роздавали молоко і м'ясо, Може, тільки за цього.
Збитки, завдані бомбардуваннями, Юрій Стельмах ще не рахував. Це має робити спеціальна комісія при обласній військовій адміністрації. Поки її не було, фермер не може прибрати туші вбитих тварин та врожай, що лежить і догорає просто неба. Як далі розвивати тваринництво, він не знає.
Все ж таки пошкоджені приміщення, де ми втримували тварин. Як і що далі робити, чесно кажучи, не знаємо.
Посівну Юрій Стельмах сподівається розпочати, як тільки розмінують його поля. Поки що на них розкидані снаряди, із землі стирчать залишки ураганів. Андрій Тіток, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.